Так допекли, що прокляли на десяток поколінь уперед. Представники Т Ц К знову втрапили у гучний скандал. Цього разу військкомам не позаздриш, на них наклала прокляття біла відьма. Усі подробиці гучного інциденту та хто став на захист представників Т Ц К, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Працівники Т Ц К знову вийшли на рейди у громадському транспорті в Одесі, а якщо військкоми з'являються на горизонті, значить бути сварці. Це вже як народна прикмета. Цей раз не став винятком, але фінал інциденту вас здивує. Одна з пасажирок маршрутки була незадоволена діями військових, після чого виникла сутичка. Пасажири транспорту почали виганяти представників Т Ц К з маршрутки. На це обурився один з військових та зазначив, що він лише місяць тому повернувся з-під Бахмута. Після цього бесіда перейшла на підвищені тони.
Выходите отсюда. Выходите отсюда.
Я сейчас вас за это, за частную компанию. Я месяц назад с Бахмута вернулся. Полтора года.
Прекрасно.
Я тебе сделаю частную компанию.
Крім того, представник Т Ц К зазначив, що пасажирка начебто не мала права знімати їхню роботу та пригрозив їй ув'язненням. На що жінка відповіла, що вона біла відьма та прокляла всі його наступні покоління.
Видео снимайте.
А за видео я тебя сейчас на год посажу.
Ты посадишь.
Ты знаешь? Да, лично я.
У тебя нет полномочий. У тебя нет полномочий.
Знаешь что?
Послушай белую ведьму. Вы за то, что вы творите с народом Украины, до семнадцатого колена будете отвечать.
Також жінка закликала підтримати її і ставати на захист цивільних чоловіків, бо такими темпами ми всі залишимося без чоловіків взагалі, пояснила учасниця інциденту.
А что не поддержать? Смотри, молодой такой, а уже был. Вы что сидите, молчите, бабу, пока без единого мужика останется?
А от на захист військових став майор З С У, екс-командир полку «Азов», заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін. Він заявив, що в Т Ц К працює багато бійців після поранень на передовій, тому до них слід ставитися з повагою. Таким чином військовий відреагував на сварку, що трапилася між жінкою та представниками Т Ц К в Одесі. Про це Максим Жорін написав у Телеграм, де також виклав відповідне відео.
Причем тут Путин?
Давно ракеты в Одессу прилетали, войны нет.
Так вот, вы умеете воевать, куда же вы его пускаете?
Или что? Мы умеем, да. Я тоже не умел.
Который, блин, вот такой вот и несчастный.
Я шел, я не умел, я гражданский человек.
Все, водитель, поехали на работу.
Вы посмотри, какая.
А что я буду выходить? Ты смотри, какой выходи.
Більшість історій з Т Ц К саме такі, а не ті, які всі так люблять розганяти. Справді, в військкоматах зараз працює багато бійців після поранень, тому що вони поки не можуть далі виконувати бойові завдання. Вони заслужили на адекватне ставлення та повагу, а не хамство, як це часто дозволяють собі наші громадяни.
Він не відкидає ситуації, коли представники Т Ц К перевищують свої повноваження, і визнає, що за це винні мають нести відповідальність.
Є випадки, коли працівники Т Ц К перевищують повноваження і мають нести за це відповідальність, але в більшості в медіапростір закидують фейки та роздувають ці новини цілеспрямовано для зриву мобілізації та поширення паніки серед населення.
Екс-командир Азову нагадав, що в Україні триває війна, тому варто стати на захист держави. Він додав, що ніхто за українців цього не зробить.
І нагадаю, в нашій країні війна, країну треба захищати, ніхто за нас це робити не буде.
Це дійсно так, але ж погодьтеся, що іноді методи представників Т Ц К просто виходять за рамки закону. Нещодавно у Чернівцях військкоми та поліція серед білого дня затримали молодого українського музиканта, вокаліста популярного київського гурту «Інтермеццо» Володимира Білика та його друга Андрія Долецького. Відповідний пост з'явився на офіційній сторінці гурту в Інстаграм. Після затримання хлопців привезли до Т Ц К, де змусили пройти В Л К. Хлопці повідомили, що військкоми застосовували силу та все вирішили за них.
Я відмовився проходити В Л К, проте мені повідомили, що за мене вже все вирішено і я ще не скоро повернусь додому. Після прийняття поліцією заяви представники Т Ц К нас почали бити. Андрія багато разів вдарили по голові та по колінах. Поліція була фактично присутня під час побиття і не вжила ніяких заходів.
Зрештою, Володимира відпустили, а от Андрія змусили видалити всі відеодокази правопорушень військових та відвезли в іншу область, де нібито хочуть незаконно примусити до підписання контракту в армії.
Мене змусили підписати взяття на облік у цьому воєнкоматі та погрожували фізичною розправою за непокору.
Президент, міністр, політики, чиновники, військові – всі закликають захищати державу, але після того, що витворяють військкоми, після такого хвиля обурення накриває суспільство з новою силою. Особливо, коли ти дізнаєшся, що згідно з Конституцією військові не можуть обмежувати права громадян України навіть у разі запровадження воєнного стану. Про це сказав уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець в інтерв'ю ен ве.
Я, наприклад, не зрозумів, якщо у нас всі бачать проблеми по діяльності саме Т Ц К, то чому ми додаємо їм повноваження, щоб вони перевіряли документи? У нас є органи, які перевіряють документи громадян України. Це Національна поліція в першу чергу, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, але точно не військові.
А потім ми дивуємося, чому так багато цивільних чоловіків призовного віку наважуються незаконно перетнути кордон України. Нещодавно четверо порушників планували потрапити до Угорщини на гумовому човні. Їхню спробу перервали прикордонники Мукачівського загону.
За такий вояж троє затриманих заплатили по п'ять з половиною тисяч доларів, четвертий – дев'ять сто. Цікаво, а чи дають гарантії за такі послуги, бо гроші заплатили, а замість нового життя без війни вручили адмінпротоколи. А що думаєте ви? Чи мають представники Т Ц К відповідати за хамську поведінку та перевищення своїх повноважень? І яке б покарання було б доцільним у таких випадках? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.